Уявіть собі, Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Михайль Семенко. Його... Ну, типу, в одні, в один тиждень в історії людства було вбито двісті пасіонарних геніальних людей. Ми знаємо, що ці, як ці люди вмерли, а ти романтика про те, як ці люди жили.
Бачите, той славетний Тичина, той великий поет.
Можна сказати, що Тичина зрадник, але він же стільки всіх людей спас і стільки всього зробив, будучи на посту міністра освіти.
Якщо ми згадаємо наші останні тридцять років, то е, музика також це була частиною експансії Росії в Україну. Тому обов'язково ми маємо робити антипропаганду.
Там майбутні режисери, драматурги, корифеї. Ну а я сиджу в театрі, наче тигри в колізеї.
Я хочу, щоб люди прийшли на історію про розстріляне відродження і могли написати, що я і плакала, і сміялась, і була, знаєте, і насолоджувалась.
Цей дощ забирає нас, як набої, ти лише тіло, ти лише зброя.